Глава дев'ята. Коли Амілія з коханцем-наркоманом вилетіли наступним рейсом до Барселони, слідом за її чоловіком Супостатовим, в аеропорту їх зустрічала Марина Коперник, сімейний нотаріус і довірений юрист. Побачивши Амілію, Марина підняла брову на знак вітання. А ось дивлячись на молодого, але вже близького до логічного кінця хлопця Саву Монако, вона підібгала губи. Зайвий свідок, непотрібний свідок. Гаразд, де одна, там і другий. Кінчені наркошки, за таких ніхто не буде плакати. Добрий день, Емілія, як ви долетіли? Все добре? Ти привезла те, про що ти говорила? Гаразд. Тоді давай вранці поїдемо до мене в офіс і підпишемо папери. Мій автомобіль на стоянці. А зараз я підвезу вас в готель. Марина Коперник була жінкою некрасивою, але досить приємною. Розум, освіта, культура, витримка, одним словом, порода. Завжди бездоганна, підтягнута, з короткою стрижкою, яка їй дуже личила. Вона вигідно відрізнялася від призовної, позбавленої смаку плеяди багатих жінок. В неї не було ні сім'ї, ні дітей. Єдиним дітищем була її робота, її нотаріальна контора, в якій вона працювала вже двадцять років. Коли відомий і шановний нотаріус Гомес Вінчензо оголосив конкурс на посаду в своєму бюро, Марина була єдиною, хто пройшов всі відбіркові тести і співбесіду з головним начальником. Сміливо і впевнено відповідала на кастеяно і каталанський, легко переходила на англійську. Потім Гомес поставив їй останнє запитання. «Сеньорита Копернік, ви вмієте підробляти документи?» Марина ні секунди не думаючи відповіла. «Ні, сеньор Гомес, але якщо треба, я навчуся». Ви прийняті. Марина Абрамівна Коперник народилася в Одесі біля самого Чорного моря. Її тато Абрам Вольфович Коперник все життя чесно відмивав гроші міської мафії, пропускаючи через бухгалтерські книги та облікові документи як заробіток трудівників відомого привозу. Він вів чорну бухгалтерію вантажників на трьох кораблях, що належать одеським бандитам. Судна поверталися в Одеський порт з Азії, Африки, Близького Сходу, Туреччини та інших колоритних жарких країн, де не припиняються війни, революції, повстання і виробництво наркотиків. Два дні на тиждень він працював у старенькому нотаріальному бюро, яке дісталося йому від батька на Малій Арнаутській, тринадцять.
Жартома він називав свою контору «Роги і копита» і брав маленьку дочку Марину, свою єдину і улюблену морську дівчинку, з собою на роботу. Вівторок і четвер були найулюбленішими днями для дитини. Вона чекала їх як Бога і уявляла, як сама буде приймати клієнтів, оформляти заповіти і підписувати важливі папери. Мама Марини, Анна Величко, була красивою яскравою жінкою. Вона із задоволенням вела господарство і дивилася серіали, лаялася з торговками на ринку і прекрасно готувала. З дочкою її прагненням стати копією батька у матері не було нічого спільного. Коли Марина підросла і закінчила школу з золотою медаллю, батько відправив її вчитися до Валенції, в один із найстаріших і найпрестижніших університетів в Іспанії і в Європі. І знав, що його дівчинці потрібно море і сонце, і Валенсія набагато ближче холодної дощової Англії, де хотіла вчитися майбутня студентка. Мариночка, тато таки поганого не порадить, порахуй сама, квартиру купити там дешевше, заплатити за все навчання. Дешевше, конкуренції серед наших менше, і знов таки, тато твій там шановна людина. Що ти мені маєш сказати на це? Тато, але я майже не знаю іспанської. Кастеяно, донечка, кастеяно і каталанською, і валенсіано. Іспанія прекрасна, як і ти, дівчинка моя. Марина порахувала в розумі всі варіанти і кивнула. Папа таки завжди правий, папа завжди правий. У нотаріальній конторі у Марини Коперник Амілія поводилася зухвало. Вона постійно просила шампанського і виходила припудрити ніс. Марина зробила знак, щоб їй більше не наливали. Амілія обіцяла інформацію про свого чоловіка і його фінансові махінації в обмін на квартиру в Іспанії і вид на проживання, щоб сховатися від чоловіка в європейській країні. Як тільки молодший партнер фірми Давид Багратіонов зайшов до кабінету, Марина сіла за стіл і включила диктофон. Амілія, що ти хочеш нам розповісти? Де документи на квартиру і мій новий паспорт? Амілія, так швидко я не можу зробити тобі паспорт. Я зробила поки тобі В Н Ж. Але цей документ дає тобі практично ті ж можливості, що й паспорт громадянина, крім голосування на виборах.
Ось документи на квартиру, недалеко від Барселони. Тобі сподобається. Ось гроші на перший час, поки будеш вставати на ноги і приходити до себе. Марина подивилася на тремтячі руки дружини Сергія і посміхнулася. Так, дитинко, ти вже на системі. Вряд... Е, вставати на ноги, на жаль, і рятуватися не вийде. Якщо ноги, то тільки простягнути. Амілія жадібно схопила папери і почала щось вичитувати, бубнити. Розумовий процес давався їй складно. Читати навіть нотаріальний переклад було важко. Єдине знайомі папери, які вселяли довіру, були гроші, гроші, що лежали пухкою значною пачкою поруч з папкою. Амілія ніколи в житті не вчилася. Школу вона не закінчила в Києві. А там, в цьому чудовому місті столиці України, вона працювала офіціанткою. Її взяли через вроду, тому що модельна зовнішність була її пріоритетом серед конкуренток. Потрапивши в дубайські повії, вона завдяки подрузі вирвалася назад в Київ, перед цим щільно сівши на кокаїн. Зараз грошей на наркотики категорично не вистачало. І її коханець-наркоман, недохлопець і недоспівак Сава Монако порадив їй розповісти молодшому партнеру в Іспанії, що творять її чоловік і старший партнер фірми Паляниця. Дурна, як хом'ячок, Аліса негайно набрала юристку Каперник і назвала свою ціну. Я знаю, що мій чоловік і Паляниця отримують чистий дохід від своїх же замовлень. Кілька місяців тому я випадково підслухала його розмову спочатку з кимось з Іспанії, а потім він подзвонив Паляниці. Потім я почала записувати розмови на свій телефон. Ваша фірма ТОВ «Інвест» отримує замовлення з будівництва на території Іспанії. Але Сергій запропонував Паляниці брати замовлення не тільки на готелі, а й на багатоквартирні будинки, так звані елітні райони. Ось тут відбувається найцікавіше. <laughs> До того, як будинок буде зданий в експлуатацію, Сергій дає команду місцевій мафії, яка кришує цих ваших окупантів. Окупас, нервово перебила її Марина. Так, так, окупаси, продовжила Амілія. Їх сотні, тисячі. Вони заселяють багатоквартирний будинок, який вже розпроданий з молотка власникам. Будинок здається в експлуатацію, але приїжджих німців, е, фінів, англійців і таких самих іспанців чекає неприємний сюрприз. За законом Іспанії власники не мають права бити і виганяти окупасів, їх можуть виселити тільки через суд. Але от невдача, навіть вигравши суд через два-три роки, власник не зможе жити з такими сусідами, тому що в суд подають не всі, а просто залишається житло як прокляте і купують нове в більш безпечному районі. І ось всі власники скидають вартість квартир до десяти, а то й до п'яти тисяч євро, які б оптом скуповують паляниці і супостатів на чужі паспорти, а потім продають по сто тисяч і більше. Мені відомо про махінації з десять, десятьма такими багатоповерховими будинками. Якщо ваші елітні і шановні замовники дізнаються про це, <laughs> фірма піде на суди з молотка. А чим доведеш? Давид сидів білий, як крейда, і, здавалося, ще більш сивий. У мене всі записи, аудіо та відеорозмов в моєму телефоні, а телефон у Сави в номері готелю. Він віддасть, як тільки побачить мене. Добре, поїхали. Олеся Василівна Іванова з Кропивницького ніколи не думала, що буде плисти на величезній білосніжній яхті у відкритому морі з молодим і красивим співаком, в якого вона так беззавітно була закохана, вільна, з грошима. Вона мріяла залишитися тут назавжди, де далеко за горизонтом кромка води торкається неба. За своє коротке життя Амілія встигла все і навіть більше. Вона милувалася зграями риб побільше і дрібніше, прикидаючи, наскільки їй вистачить порошку в сумці. Олеся Амілія навіть не здогадувалася, що через годину стане, стане набагато ближче усій цій картині. Коли яхта відійде подалі від берега у відкрите море, вона стане кормом для цих самих риб побільше й поменше. Хоча всі її мрії збулися. Вона залишилася тут назавжди, вільна, з коханцем, заради якого зважилася на цю аферу, з сумочкою повною кокаїну. Ось тільки одному бажанню не судилося збутися. Все це життя, таке коротке її життя, Олеся так хотіла, щоб бабуся нею пишалася.
Пізніше Марина Коперник подзвонила в Київ. Женя, цей ідіот Сергій не вміє тримати язик за зубами. Так, її більше немає. Давид мені повірив про маячню наркоманки і про загрозу репутації. А раптом він розповість іншим партнерам, раді директорів, клієнтам. Ти вже будь добрий, виріши питання з Супостатовим. До речі, у нас з ним сьогодні зустріч в лобі його готелю. Я довезу йому всі необхідні документи для завтрашньої угоди з німцями. Євген Ігорович попрощався, поклав слухавку. Потім відправив смс з цифрою один надійній людині, який ще ніколи не підводив і називав себе Калавера. Через двадцять чотири години Марина підніме слухавку і відповість Єві замість Амілії. Помер? У трубці протяжно зазвучав надривний голосок примхливої старої дівчинки. Так, Амілія, твій чоловік помер. Я так шкодую. Вибач за погані новини, будь ласка.